Доброго дня, мої маленькі сонечки! А чи любите ви слухати казки? Тоді сідайте зручненько, я розкажу вам казку, яка називається "Найгарніша мама". Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: "Хто ти такий? Де ти взявся?" "Я совеня", відповідає мале. "Я випало з гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму". "Хто ж твоя мама?" питає соловей. "Моя мама сова", гордо відповідає совеня. "Яка ж вона?" питає дятел. "Моя мама найгарніша". "Розкажи, яка ж вона?" питає дрізд. "У неї голова, вуха й очі такі, як у мене", відповідає з гордістю совеня. "Ха-ха-ха, ха-ха-ха", зареготали соловей, дятел і дрізд. "Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така ж сама потвора". "Неправда", закричало совеня. "Мама в мене найгарніша". Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша. Малята, а зараз подивіться на свою матусю. Вона у вас найгарніша.